Небезпека переходу до окопної війни – одна з ключових тез великої публікації головнокомандувача Валерія Залужного. Дорослі та відверті відповіді на запитання він дав одному з впливовіших в світі медіа – британському журналу The Economist. У кількох великих матеріалах аналіз фронтової ситуації, в якій ми знаходимось зараз, ключові проблеми, помилки і головне – пропозиція, що нам робити далі, як перемогти Росію.
Як і під час Першої світової війни, ми досягли межі технологій. Нам потрібно щось нове, як порох, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо один одного.
Нині, пише Залужний, на полі бою склалася потенційно небезпечна ситуація. Завдяки дронам ми бачимо кожен крок один одного. Ніякого ефекту несподіваності бути не може. Крім того, Росія вдосконалила свою протиповітряну оборону і покращила контрбатарейний вогонь завдяки дронам «Ланцет». І головне, її не зупиняють безпрецедентні людські втрати.